Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як завантажити свою базу клієнтів в Google Ads для того, щоб потім на цих даних навчати рекламні кампанії Google Ads. Вам потрібно зайти в інструменти. Тут є менеджер аудиторії, спільна бібліотека, менеджер аудиторії. Далі ми натискаємо плюс, і тут у нас є список клієнтів. Далі ми обираємо, наприклад, ну, скоріш за все, у вас це буде файл в Excel, скоріш за все, якщо у вас немає інших джерел, но я просто хочу сьогодні поговорити про те, як це вручну все робиться, тому що зазвичай саме так наші клієнти завантажують. Чому це важливо робити, наприклад, клієнту, а не рекламній агенції, бо тут, ви знаєте, ви передаєте персональні дані ваших клієнтів, і тому краще, щоб ви самостійно це завантажували, щоб не передавати такі дані третій стороні. Далі у нас назва сегмента. Ну, наприклад, у нас різна аудиторія під різні міста, і ми пишемо, наприклад, що це Харків, що це у нас покупці наші реально, що вже купили 100%, і далі ми можемо завантажити номера телефонів і електронні адреси. Можемо або, тобто або телефони, або поштові адреси, електронні адреси, або щось одне. Неважливо, можемо робити і так, і так. Далі, що ми робимо? Обов'язково, бачите, завантажте файл CSV, який відповідає вимогам до форматування, або скористайтесь шаблоном. Це важливо, бо без цього не завантажить. Давайте подивимось, який шаблон він дає нам, і подивимось, як його заповнювати. Бачимо, що тут у нас інструкція, як що робити і що з цим можна робити. Дивіться, тут у нас є, що ми перше вставляємо e-mail, потім перше ім'я, потім прізвище, потім мій country, країну, zip-код, тобто індекс, e-mail, номер телефону і ще один номер телефону. Тобто декілька можемо номерів телефонів додавати. Тут навіть ось так ось приклади наведено, так? Бачимо, що електронна адреса, ім'я, прізвище, країна, індекс, Gmail аккаунт, тобто електронна адреса і якийсь номер телефону, наприклад. Так, що з цього нам важливо? Наприклад, у нас є лише електронні адреси, або у нас є лише номера телефонів. Нам важливо правильно скопіювати, щоб правильно називався рядок. Ми, наприклад, робимо це з нуля. Ми не будемо користуватися цим шаблоном і зараз створимо Excel аккаунт, файл створити і створимо з нуля прям. Тобто ми або ось так робимо, якщо ми імейли, якщо у нас телефони, обов'язково так от, номери телефонів.
Хоча інколи він і сам розпізнає, що це номери телефонів або email-адреси. Тобто, але я зазвичай проставляю ці моменти. І далі ми можемо, якщо одна людина, і ви знаєте і її номер телефону, і її e-mail, то краще, звісно, вказувати і те, і те, і e-mail, і телефон. Тобто я знаю, наприклад, що у нас є Вася Пупкін якийсь, і у нього є електронна адреса, і у нього є номер телефону. Зараз ми проставимо. Ось, наприклад, Україна це. Так. Перший момент, який до мене звертаються мої клієнти і кажуть, о, типу, Excel не дає можливості вставити плюс. Тому ось тут ми робимо формат текстовий. Бачимо, що тут у нас зараз він стоїть загальний, і ми робимо текст. І далі текстом можемо прописати і поставити, бачите, плюсик нормально він стоїть, не заважає. Ну, повірте, просто якщо б не було таких питань, я б про це не розповідала. І таким чином, наприклад, я знаю, що у мене є тут, так, він не захотів мені змінювати на 8, 9 і так далі. Просто для прикладу, зараз подивимось. Ось таким чином. У нас e-mail, наприклад, не буде, будемо завантажувати тільки e-mail. Хай буде так, і просто щоб вам показати це. Так, далі у нас є номера телефонів. Тобто наступний пункт у нас проблема завжди з клієнтами виникає в тому, що вони не розуміють, що таке CSV і що потрібно зберігати в CSV. Бачимо, повертаємось ще раз CSV. Вони, яким чином це зробити? Я завжди роблю через файл зберегти як. Зберегти як. І далі ми тут можемо CSV файл обрати. Я обираю оцей, ну, у мене Windows, тому я обираю цей варіант, все зберігаю, книга 1, окей. Або окей, натискаю так, все, згодна, все, воно збереглось у мене на робочому столі. Другий варіант – це загуглити, прям загуглити конвертор Excel to CSV і скористатись конвертором. Просто скористатись конвертором, завантажити собі і все, буде вам щастя, як то кажуть. Зараз покажу сервіс, яким я користуюсь. Так, ось цим сервісом я бачимо конвертер, тобто ви можете з Excel конвертувати в CSV без проблем, якщо навіть у вас вже є база реально готова, щоб ви там якось не робили, якщо вам не зрозуміло, як в CSV зберегти, просто таким конвертером скористувались. Ось і все зберегли, наприклад, у мене на робочому столі. А далі я зараз відкриваю цю книгу.
Далі погоджуюсь. Тут більше ну, можна нічого не змінювати. І просто натискаємо «Зберегти». І трошки потрібно почекати, що він тут бачимо всі рядки, відформатовано правильно, бачимо, що ви створили новий список клієнтів, все ок. І далі він каже, що буде зіставляти даних клієнтів в мережах Google. Але щоб показувалося оголошення, сегмент має містити 1000 клієнтів. Ну, це реально дуже важливо, бо той формат, що я завантажила, цього недостатньо, ну там вигадані номери телефонів. Ось, і натискаємо «Готово». Бачимо, що тут додавання пішло. Зазвичай, як показує досвід, це приблизно 2 дні, якщо це невеличкий список, наприклад, тисяча, та ж тисяча ваших покупців, він десь приблизно 2 дні, і далі після цього ми вже можемо цей список додавати до різних груп оголошень або компаній без проблем. Тобто тут потрібно реально почекати. І він буде показувати, де ви зможете додати. Або в медійну зможете, або в YouTube можете, або в пошукову мережу зможете додати. Тобто він буде показувати, де ви можете. Бачимо, що тут, наприклад, недостатньо для показу реклами, а тут достатньо аудиторії для показу реклами, тут несумісні. Ось тому він буде показувати вам реальну статистику, коли він буде співставляти номери телефонів зі своєю базою. І таким чином, якщо ви сюди зайдете, то тут не видно ніяких номерів телефонів, бо це все шифрується. Все шифрується. Тобто третя сторона не дізнається, що у вас там були за які номери телефонів. Тому ще раз кажу, чому я показую це відео, для того, щоб ви могли самостійно це завантажувати і не передавати третім сторонам ось такі конфіденційні дані ваших покупців. І якщо будуть питання, з радістю відповім у коментарях. Дякую.